Володимир Путін вчергове повторив свою маячню. Спеціальну військову операцію в Україні розпочали для того, аби закінчити війну. Мовляв, Київ дев'ять років тому розпочав воєнні дії на сході України, а Росія лише їх зупиняла.
Девять лет против этих людей наш противник, враг нашего народа, ведет войну. Нам часто говорят, и мы слышим, что Россия начала какую-то войну. Нет. Россия с помощью специальной военной операции пытается прекратить эту войну, которую ведут против нас, против нашего народа, часть которого в силу исторической несправедливости оказались за границами исторического российского государства.
Ну, це ж повна маячня, бо у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року офіцер Ф С Б Гіркін заявив про те, що він натиснув на гачок війни на сході України. Тобто офіцер російських спецслужб публічно заявив про те, що саме він почав війну на сході України. І тепер знову повторювати цю маячню, що, мовляв, Україна розпочала війну, а ми лише її завершуємо. Ну, як брехав Путін, так і бреше. А вірніше, як пускав струю межи очі, так і пускає.